Пообіцяла, взяла гроші і зникла. В Івано-Франківську судять 31-річну мешканку, проти якої висунуте обвинувачення в шахрайстві в особливо великих розмірах в сфері нерухомості. Серед потерпілих інвалід дитинства другої групи Святослав Смачинський. Кілька років тому він передав підсудній 17 тисяч доларів. Вона ж обіцяла молодику нове житло, щоправда, далі обіцянок справа не зайшла.
Я тільки бачив будинок, його добудовували, завжди вона туди мене привозила, казала, його добудовують, добудовують, поки що ще не закінчили. Ну і так завжди вона брехала мені. Вона ще хотіла заволодіти будинком моєї бабусі, але приїхав мій брат, допоміг мені з цим все вирішити, написав на неї заяву.
Не в захваті від співпраці з підсудною Ілона Перев'язко. З неї горе ріелтор взяла гроші за укладення попереднього договору про купівлю квартири. Коли угода зірвалася, відмовилися повернути завдаток.
Дали завдаток про те, щоб укласти договір купівлі-продажу квартири, але договір не відбувся. З другої сторони, продавець відмовився продавати квартиру, і в такому випадку мав би бути повернутий мені завдаток, а вона відмовилась повертати.
Загалом нечиста на руку ріелтор звинувачується у 8 злочинних епізодах на суму майже мільйон гривень. І хоча підсудна своєї вини не визнає, їй загрожує до 12 років в'язниці та конфіскація майна.
Під приводом здійснення угод на придбання квартири або виготовлення будь-яких документів вона в цих осіб брала гроші. Відповідно, гроші вона привласнювала собі, а особи залишились хто без своїх грошей, хто без житла, тобто вона їх обшахраїла.
Наразі підсудна на волі, адже внесла заставу. Однак, за словами потерпілих, жінка й далі продовжує обманювати івано-франківців.
Є в нас учасників судового процесу, зокрема у адвокатів, потерпілих, про те, що дана особа продовжує скоїти злочин.
Водночас прокуратурі повідомили, що не володіють інформацією про нові правопорушення підсудної, тож підстав, аби змінювати запобіжний захід, наразі немає. Наступне судове засідання в справі, де продовжать допитувати потерпілих, заплановане на 23 червня.